Вітаю! Вже втретє Україна відзначає 14 травня як День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату в 2021 році запровадила Верховна Рада України своєю постановою, яка була ухвалена 2 лютого. 14 травня – це день, коли в 1948 році була проголошена незалежність Ізраїлю як єврейської держави. Через те, що Ізраїль широко використовує власний традиційний календар, святкування річниці цієї події, п'ятий день місяця Іяра, в різні роки припадає на різні дати за григоріанським календарем. В Україні 14 травня встановлено на знак пошани тим українцям, які рятували євреїв в нелюдські часи. За доби нацизму було знищено близько 6 мільйонів євреїв, понад 1,4 мільйони з них жителі України. Голокост займає особливе місце в історичній науці та суспільній думці, як одна з найбільших трагедій в історії людства, що примусила замислитись над питанням про шляхи розвитку людської цивілізації. Голокост став прикладом ідеально організованого масового злочину. Головні ознаки геноциду виявилися в ньому найбільш виразно, через що саме з Голокостом співставляють інші геноциди в історії. Геноцид вірменів 1915 року, Голодомор 1932-33 років, депортацію кримських татар та інших народів Криму 1944 року тощо. Однак поряд із найбільшим злом траплялися і вияви найширішого добра та моралі. Держава Ізраїль удостоїла звання праведник народів світу понад 27 тисяч людей з різних країн, які рятували життя євреїв. Серед них були більш ніж 2,6 тисячі українців або уроженців України. Водночас тисячі інших досі лишаються невідзначеними і невідомими. Усіх їх ми називаємо рятівниками. Звання праведник народів світу присвоюється від імені держави Ізраїль відповідно до закону про увінчення пам'яті мучеників і героїв, представникам різних національностей та віросповідань, які рятували євреїв від неминучого знищення на територіях, окупованих гітлерівською Німеччиною та її союзниками. Збиранням їхніх історій опікується Яд Вашем – ізраїльський меморіальний комплекс катастрофи та героїзму єврейського народу. Справу про присудження звання праведника розглядає спеціальна громадська комісія, яку очолює суддя Верховного суду Ізраїлю. Присудження цьому високому званню є реалізація одного з основних завдань Яд Вашем – від імені держави Ізраїль та від всього єврейського народу висловити вдячність тим неєвреям, які з ризиком для власного життя рятували євреїв від геноциду.
Звання праведника народів світу надається за дотримання певних умов. Особа, яка може отримати почесну відзнаку, рекомендують лише єврейські організації. Особа не має бути етнічно євреєм, яка сповідує християнство. Допомога, яка надавалась євреям, мала бути безкорисливою, тривалою та вагомою. Особа, яка переховувала євреїв, піддавалась реальній небезпеці для свого життя або життя своєї родини. Порятунок мав бути усвідомленою дією. Люди, яких назвали праведниками народів світу, отримують іменну медаль, почесний сертифікат і право вписати своє ім'я на стіні честі в саду праведників Єрусалимі. Згідно з законом, праведники народів світу отримують почесне громадянство Ізраїлю, а у випадку їхньої смерті – пам'ятне громадянство. Церемонія з надання звання праведника народів світу в Україні вперше відбулося у вересні 1991 року. За кількістю таких осіб Україна посідає четверте місце серед світових держав після Польщі, Нідерландів та Франції. За найсвіжішими даними від 1 січня 2022 року 2659 громадян України відзначені званням праведника народів світу. Проте ці цифри, як стверджують дослідники з Українського інституту вивчення Голокосту «Ткума», не зображують реальну картину порятунку євреїв жертв Голокосту. Насправді, рятівники євреїв – це більш широке поняття, незрівнянно більше, ніж праведників народів світу. І велика кількість подвигів залишається невідомою для громадськості. І Яд Вашем на своєму офіційному сайті визнає, кількість визнаних праведників не показує повний обсяг допомоги євреїв з боку неєвреїв у період Голокосту. Станом на 1 січня 2018 року Національний меморіал Яд Вашем подає статистику про 44 випадки порятунку та допомоги, наданих євреям 80 мешканцями Одеси. Завдяки цьому було врятовано життя 108 особ. Найстаршому з праведників в Одесі, праведників народу світу, на момент початку румунської окупації було 62 роки, лікар Іван Побизя, наймолодший 10, школярка Лідія Масленко. На специфіку порятунку в Одесі впливала окупаційна політика румунської адміністрації, яка після масових страт жовтня-листопада 1941 року депортувала євреїв, що залишилися в живих, до гетто, розташованих поза межами Одеси. Там люди перебували до закінчення періоду окупації в 1944 році.
Поширеним видом допомоги ставало постачання харчів мешканцям гетто, виготовлення фальшивих документів та організація втечі з гетто до міста, організація і утримання схованок. Як і в інших регіонах, одним із вирішальних факторів надання допомоги було знайомство рятівника з євреями до моменту окупації. Хоча випадки допомоги незнайомим людям також було достатньо частими. Праведниця Наталія Анісімова проживала в Одесі разом зі своєю заможньою донькою Клавдією Єрьоміною. Після того, як румунські військовослужбовці забрали одеських євреїв у міській в'язниці, жінки пішли до місця збору. Там одна з євреїв підштовхнула до Наталії свою 10-річну доньку Поліну Єзробільську. Місяцем пізніше, завдяки коштам, зібраним Наталією Анісімовою, вдалося підкупити охоронців в'язня та добитися звільнення матері Поліни. Завдяки цьому Поліна та Тетяна Єзробільські змогли вижити та виїхали до Кременчуга, де дочекались вигнання окупантів. Наталія Анісімова ж в квітні 1943 року долучилась до порятунку ще однієї дитини – Валентини Мар'ясіс, яка втратила своїх батьків у таборі Доманівка. Майже рік до квітня 1944 року родина Анісімових платила хабарі сторожу будинку, у якому вони мешкали, та переховували маленьку єврейську дівчину. Завдяки цьому їй вдалося врятувати. Будинок праведників Миколи Прохора та його доньки Анни Прохорової розташовується на околиці Одеси та межував з виходом до катакомб. Починаючи з січня 1942 року, Прохорови знайшли притулок 8 євреям, у тому числі його невістці з двома онуками. Батько і донька Прохорових з'єднали одну з кімнат будинку із катакомбами. У такий спосіб їхні підопічні могли швидко і непомітно пробиратися у підземелля. Кожні 2 дні Анна Прохорова спускалася у катакомби та приносила продукти та розповідала новини людям, які знаходились у сховку. У відповідь на дії партизан румунські військові підрозділи блокували всі виходи з катакомб, унаслідок чого люди, яким опікувались Прохорови, стали заручниками цієї ситуації та протягом місяця залишилися без контакту із зовнішнім світом та джерелами харчування. Тим не менш, як тільки було послаблено режим, Микола та Анна Прохорови знайшли людей у схованку і вивели їх на поверхню. Завдяки праведникам Прохоровим семеро з 8 євреїв залишилися в живих і дочекались завершення окупації у квітні 1944 року.
Одеський психіатр, доктор медичних наук, професор Євген Шевальов очолив кафедру психіатрії у Одеському медичному інституті. У роки війни він керував міською психіатричною лікарнею, де на лікування перебували близько 600 осіб. Він виписав близько двох десятків медичних карток із фіктивними прізвищами. За допомогою цих документів він зміг рятувати євреїв-працівників лікарні, видаючи їх за пацієнтів, що мали неєврейське походження. Так само професор Шевальов разом зі своїм сином Андрієм вчинили із медичними документами справжніх пацієнтів євреїв. Таким чином, на початок 1942 року за документами в лікарні не було жодного пацієнта єврея. Батько і син Шевальови не залишали спроб добитися від окупаційної влади задовільного харчового забезпечення для душевнохворих пацієнтів. І саме завдяки його наполегливості багато людей залишилися у живих. В січні 1942 року Андрій Шевальов привів до батька свого однокурсника Володимира Тендлера, якому вдалося втекти з колони євреїв, яких депортували до табору в Доманівці. Професор Шевальов детально пояснив Володимиру, як симулювати симптоми психічних захворювань, аби залишитися в лікарні в якості пацієнта. Подібним же чином він врятував 17-річну Лілію Рапортор, видаючи її за особу хвору на аутизм. У 2001 році в Одесі було відкрито Алею праведників світу. Вона стала частиною меморіалу жертв Голокосту. Об'єкт розташований на території Прохоровського скверу, місця, звідки колони євреїв прямовували в напрямку села Богданівка Миколаївської області. Алея складається з двох березових гаїв, кожне дерево у яких було висаджено на честь одеситів, праведників народів світу. 14 травня Україна відзначає День праведників пам'яті українців, які рятували євреїв від Голокосту під час Другої світової війни. Ці герої, ці праведники своїм подвигом подарували надію, віру в те, що людяність, доброта сильніші за війну, сильніші за жорстокість. Глибока шана всім героям, знаним і незнаним, з минулого та сьогодення, хто мали силу духу чинити опір злочинам і рятувати тих, хто поруч. Ми пам'ятаємо про них.